Всім привіт! Слава Україні! Вітаю вас на своєму каналі. У нас чергове відео по міні-тракторах і навісному до них. Є у нас ось така картоплекопалка польська і проблема, з якою ми зіткнулися на даній копалці. Зараз я покажу, розкажу, можливо, комусь стане у пригоді. Під час роботи копаєш картоплю, десь коли трактор з'їжджає вниз або вгору, коли нерівні поля, вилітає ось ця от шпонка. Ось цей весь вал карданом витискається назад і вилітає ось ця шпонка. Ось бачимо, ось вона знімається і просто вилітає сюди в кожух. Перестає працювати сама лента. Довго ми шукали причину, чому вона вилітає, ніяк не могли зрозуміти. Цей вал ось ходить туди-сюди. Ставили шпонку назад, запихали вал, проїжджали пару рядочків і далі та сама ситуація. Карданом просто витискає ось туди це все і вилітає знову шпонка. Так, на перший погляд нічого не замітно, що ж воно має вилітати. А стоять тут ось такі хитрі підшипники. Ось тут у нас нічого не видно, фактично там ми ніколи не дивились, тут бачимо, не видно нічого. А стоять тут ось такі хитрі підшипники з ось такими гужонами. Ось тут є. І бачимо, переважно їх є три. Тут у нас два чомусь. Третього не видно. А ні, був третій, але він вже викрутився. І ось ці гужони мають даний вал і тримати. Відпустились відповідно тут, відпустились тут. І вал собі вільно втікає. Ось такий шестигранничок. Дотягуємо.
І бачимо, вал у нас вже мертво. Хотів я вже знімати відео, питати поради, що робити з даним валом. Ну, але як бачимо, знайшов все сам. Можливо, комусь стане в пригоді. Якщо ці гужони викрутились повністю і ось тут все заліплено маслом, ви просто навіть не будете бачити, що вони там мають бути, і будете довго шукати, в чому ж причина. Або ось, так як з цієї сторони, цей гужончик десь там знизу, його просто не видно. Ну і будеш довго шукати, чому саме цей вал втікає і що з ним не так. Ось такий у мене маленький помічничок допомагає в ремонті, а можливо мішає і губить всі мої ключі. Ось так змалку ми вчимося до техніки і до ремонтів. Ось такий відосик для вас по ремонту, можливо, комусь стане в пригоді. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі. Все буде Україна!